Пане посол, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже приємно бачити вас тут у нас в Ukrinform.
Дякую вам.
І дуже приємно, що є можливість поспілкуватися, в тому числі і українською мовою.
Дякую. І для мене також приємно.
Дуже багато відбувається зараз на геополітичній арені, в питаннях врегулювання війни. І ми бачимо, що останній раунд технічних перемовин в Саудівській Аравії пройшов. Як ви оцінюєте те, що дехто називає прогресом у досягненні перемир'я, перебуваючи тут, у Києві?
Так. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ми поділяємося бажання президента Трампа е, зупинити зараз це варварську війну Росії проти України. То е, я думаю, що е, зараз це абсолютно ясно, що Україна е, прагне до тривалого та справедливого миру. І це також наш ціль. І Україна е, демонструє цю готовність за е, безумовне е, і повне припинення вогня. Зараз матч з боку Росії. Росія має демонструвати практично і реально, чи вона серйозно влаштована на мир. І ми чекаємо відповідь Росії.
And by the way, uh, U S President uh, Donald Trump just uh, recently admitted that uh, Russia may be uh, dragging its feet on the uh, ceasefire process.
До речі, нещодавно президент Трамп визнав, що Росія може затягувати процес досягнення припинення вогню.
Uh, would you share the, the opinion that uh, Russia is deliberately delaying the process of settlement uh, while putting forward some demands that are initially unacceptable for Ukraine?
Чи поділяєте ви думку, що Росія свідомо затягує процес врегулювання, висуваючи неприйнятні для України вимоги?
I think Russia's reply so far has been inadequate.
Я вважаю, що відповідь Росії на даний момент залишається неадекватною.
Ukraine has made clear that it is for a full uh, and unconditional ceasefire right now.
Україна чітко дала зрозуміти, що вона виступає за повне та безумовне припинення вогню прямо зараз.
President Trump has made clear that there is a real urgency to stop the fighting immediately, and we've not heard that from Russia.
Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що існує справжня нагальна необхідність негайно припинення бойових дій.
Russia is talking about conditions. Russia is uh, stalling on the question of stopping the fighting right now.
Але від Росії ми такого не чули. Росія говорить про умови.
And so I think it is uh, really essential that Russia uh, makes clear uh, its position, and if it's not going to be for peace, that we will increase the pressure on Russia and will continue to support Ukraine uh, until Russia comes to the negotiating table.
Росія гальмує питання негайного припинення бойових дій. Тому я вважаю, що буде важливо, щоб Росія чітко висловила свою позицію. І якщо вона не буде спрямована на мир, ми посилимо тиск на Росію і продовжуватимемо підтримувати Україну, поки Росія не сяде за стіл переговорів.
We're all Willing to achieve stable ceasefire guarantees here in Ukraine.
Ми всі прагнемо стабільних гарантій припинення вогню, і однією з цих гарантій є розгортання міжнародних сил для моніторингу перемир'я, щоб гарантувати, що Росія його не порушить.
And uh, one of those guarantees um, is the deployment of international force some capacity to monitor the ceasefire, to ensure that uh, Russia doesn't breach it.
І ми чули, що сили спеціальних операцій Британії приведені в бойову готовність, що може означати, що вони готуються до розгортання в Україні.
And we recently heard the news that the U K Special Operation Forces have been put on alert.
Чи можете ви підтвердити ці новини?
And that may imply that they're getting somehow ready to uh, deploy maybe um, in some time to Ukraine.
Крім того, яким, на вашу думку, має бути мандат цієї міжнародної місії?
Do you have any information on that? Can you confirm that information, that report?
Чи буде військовим дозволене
And uh, also, what, in your opinion, would be a valid mandate for any international mission?
і чи потрібно їм дозволити вступати в бойові зіткнення з російськими силами, якщо вони порушать угоду про припинення вогню?
Would that mission be allowed, or should it be allowed to engage Russian forces in case they breach the ceasefire agreement?
Well, um, I can't comment on the operations of British forces, but let me just develop two different points that you've made there.
Я не можу коментувати операції британських військ, але дозвольте мені лише розвинути два моменти, про які ви згадали.
Um, firstly, there is one question, which is about how you monitor a ceasefire.
По-перше, одне питання у тому, як контролювати дотримання припинення вогню.
And uh, that needs to be given uh, careful consideration to ensure that any violations of a ceasefire have consequences and uh, that it is very clear uh, if there are provocations, as we've seen before, and ceasefires are broken, uh, who's responsible for those?
Це потрібно ретельно розглянути, щоб гарантувати, що будь-які порушення режиму припинення вогню матимуть наслідки. І щоб було дуже ясно, якщо будуть провокації, які ми вже бачили раніше, і режим припинення вогню порушується, то хто несе за це відповідальність?
Uh, what we're discussing at the moment uh, among a coalition of the willing is a different element of this, which is how you ensure that uh, Ukraine's security is strengthened and is provided for in the future, uh, so that Russia will not attack again.
Зараз, у рамках коаліції охочих, ми також обговорюємо інший елемент, який полягає у тому, як гарантувати, що безпека України зміцнюється та гарантується у майбутньому, щоб Росія не напала знову.
That's underpinning Ukraine's security.
Це стрижень безпеки України.
And there, there are several elements.
І тут є декілька елементів.
One is strong Ukrainian armed forces, which is why we're continuing to train and equip and develop uh, Ukraine's armed forces.
Один – це сильні Збройні сили України, тому ми продовжуємо навчати, оснащувати та розвивати Збройні сили України.
But a second is whether uh, there can be uh, U K and other troops.
Але, по-друге, вивчаємо направлення британських та інших військ.
We've made clear that we would deploy them to Ukraine uh, in the event of a peace deal, to ensure that you have that element too, to strengthen uh, Ukraine's security.
Ми чітко дали зрозуміти, що ми розгорнемо їх в Україні в разі укладення мирної угоди, щоб ви також мали цей елемент зміцнення безпеки України.
And the way in which that would be done is currently under discussion among military planners uh, in the U K, and will also be discussed by leaders in Paris on Thursday.
Спосіб, у який це буде зроблено, зараз обговорюється військовими планувальниками у Британії, а також буде обговорюватися лідерами у Парижі у четвер.
Well, given that there's willingness to ensure Ukraine's strength, stronger position at the negotiation uh, table, and uh, strength for the future to deter aggression, uh, on March nineteenth, Foreign Secretary Lammy met with uh, E U's top diplomat Kaja Kallas.
Зважаючи на те, що існує готовність забезпечити силу для України і сильнішу позицію за столом переговорів, і силу для стримування майбутньої агресії, дев'ятнадцятого березня міністр закордонних справ Ламмі зустрівся з топ-дипломаткою Є С Каєю Каллас.
To discuss um, acceleration of military supplies to Ukraine, uh, pending the process of achieving ceasefire.
щоб обговорити прискорення поставок зброї в Україну, поки тривають перемовини. Оскільки Росія продовжує посилювати атаки на лінії фронту, прагнучи захопити якомога більше територій, поки ведуться переговори про припинення вогню, як швидко, на вашу думку, Британія та Є С готові діяти, щоб збільшити ці військові постачання в Україну?
Given that Russia keeps intensifying its attacks along the front lines, trying to seize as much land in Ukraine as possible while this ceasefire uh, is being negotiated, uh, how fast do you believe the U K and E U uh, are going or ready to act in this regard to increase military supplies uh, to Ukraine?
Uh, we are going to work incredibly quickly on this.
Ми будемо працювати над цим неймовірно швидко.
In fact, we've already uh, increased military supplies to Ukraine.
Фактично, ми вже збільшили військові поставки в Україну.
Um, you'll remember that when uh, the uh, President Zelensky visited London um, just recently, uh, he signed an agreement to provide a further three billion dollars of uh, support to military forces of Ukraine, uh, as well as an agreement to provide um, five thousand anti-aircraft missiles uh, from the U K.
Ви пам'ятаєте, що нещодавно, під час візиту до Лондона, президент Зеленський підписав угоду, в якій Британія зобов'язується надати додаткову підтримку Збройним силам України на суму три мільярди доларів, а також угоду про надання Британією п'яти тисяч зенітних ракет.
So our support this year, uh, in the, in the past, we've always provided um, at least three billion pounds of military support every year for Ukraine.
У минулому щороку ми завжди надавали Україні принаймні три мільярди фунтів стерлінгів на військову підтримку.
But this year, uh, we're providing over four billion um, because we are increasing uh, the amount of resources that are available um, for military support.
Але цього року ми надаємо понад чотири мільярди фунтів стерлінгів, оскільки ми збільшимо обсяг ресурсів, доступних для такої допомоги.
Um, we're also seeing that from other countries as well.
Ми також бачимо, що подібне відбувається і в інших країнах.
So Germany, for example, has agreed to increase its support by three billion uh, euros.
Німеччина, наприклад, погодилася збільшити свою підтримку на три мільярди євро, і це частина загальної європейської тенденції збільшення витрат на оборону та у цьому випадку збільшення підтримки України.
Uh, and this is part of a general trend across Europe of increasing defense spending and, in that context, increasing support for Ukraine. Uh, the U K has agreed to increase its um, percentage of G D P spent on defense to two point five percent by twenty twenty-seven.
Велика Британія погодилася збільшити відсоток В В П, який витрачається на оборону, до двох з половиною відсотка до двадцять сьомого року.
That's a very accelerated timeframe.
І це дуже прискорений термін.
Uh, and that will develop additional resources um, for our defense spending, for our support for Ukraine.
Це вивільнить додаткові ресурси для наших витрат на оборону і для нашої підтримки України.
Uh, we're encouraging all of our partners to do the same.
Ми заохочуємо усіх наших партнерів робити те саме.
Uh, and if all European partners in NATO were to increase G D P, the percentage of G D P spent to two point five percent, that would be an additional one hundred and twenty billion dollars of defense spending, uh, by NATO countries every year.
І якби всі європейські країни-члени НАТО збільшили відсоток В В П, який витрачається на оборону, до двох з половиною відсотків. Це означало б додатково сто двадцять мільярдів доларів оборонних витрат країн НАТО щорічно.
In other words, the entire Russian defense budget.
Іншими словами, це дорівнює всьому оборонному бюджету Росії.
So there is a general trend here of Europe, led by the U K, increasing defense spending, and in that context, also providing additional support for Ukraine.
Отже, тут бачимо загальну тенденцію, коли Європа на чолі з Великою Британією збільшує витрати на оборону та у цьому контексті також надає додаткову підтримку Україні.
Well, the U K has traditionally been a really a major supporter of Ukraine uh, for in terms of military supply.
Британія традиційно є потужним донором України у плані військових поставок. Велика Британія була першопрохідником у постачанні високотехнологічної зброї, включаючи Ен Ел ей дабл ю, ракети Storm Shadow, танки Challenger, безпілотні системи.
Um, and one of those things is that the U K has been pioneering provision of high-tech military equipment, including starting from N L A Ws and Storm Shadow missiles, Challenger tanks, um, unmanned Systems. Also, we know that sixty-seven percent of, of Britons support, uh, continued military support for Ukraine.
Ми також знаємо, що шістдесят сім відсотків британців бажають, щоб Україна перемогла у цій війні.
They want Ukraine to prevail in this war.
Чому, на вашу думку, у той час як деякі країни зараз намагаються дистанціюватися від підтримки України, Британія продовжує нас так міцно підтримувати?
Why do you think, while some countries try, try to distance themselves from supporting Ukraine at this moment in time, why does the U K keep supporting us so much?
Це чудово, але яка справжня причина такої позиції?
I mean, it's great, but what do you think is the real reason behind this stance?
I think it's very simple. Um, we know that the security of the U K begins here in Ukraine.
Я думаю, все дуже просто. Ми знаємо, що безпека Британії починається тут, в Україні.
So we understand that the defense of Ukraine is also the defense of Europe.
Тому ми розуміємо, що захист України – це також і захист Європи.
It's the defense of international law.
Це захист міжнародного права.
Uh, it's the defense of the main pillars of security, uh, on which the U K depends.
Це захист головних стовпів безпеки, на яких тримається Британія.
So we are not only, um, uh, supporting Ukraine's security, by doing so, we're supporting our own security.
Тож ми не лише підтримуємо безпеку України. Таким чином, ми також підтримуємо власну безпеку.
I understand, and one of those points of our cooperation is the hundred-year agreement cooperation.
Одним із стовпів нашої співпраці є сторічна угода про партнерство.
And, uh, how would you assess its current progress in, uh, in its implementation?
Як би ви оцінили поточний хід її реалізації та які ключові моменти виділили б на даний момент?
And what key points, uh, would you highlight at the moment? So I remember that one, one of the points is that, uh, the parties agreed to ensure that Ukraine eventually becomes a NATO ally.
Одним із пунктів є те, що сторони погоджуються забезпечити, щоб Україна врешті-решт стала членом НАТО. І ми бачимо, що членство в НАТО є, мабуть, найкращою гарантією безпеки для нашої країни.
And we all see uh, being a member of NATO is, is probably the best security guarantee for our country.
Ви поділяєте цю думку?
Do you see this point in the same way? Do you share this opinion?
Uh, yes, absolutely. I mean, I think we, um, see a future of the U K and Ukraine, two flags here, uh, of future NATO allies.
Так, абсолютно. Я думаю, що ми бачимо майбутнє Сполученого Королівства та України. Якраз бачу тут два прапори, як майбутніх союзників по НАТО.
Um, and we see Ukraine as being an essential partner for the U K in, uh, defending against future threats to Euro-Atlantic security.
І ми бачимо Україну як важливого партнера Британії у захисті від майбутніх загроз євроатлантичній безпеці.
Mm-hmm. You've spoken about some of the high-tech, um, systems that we've provided to Ukraine, but what we've also seen is the high-tech systems that Ukraine itself is developing.
Ви говорили про деякі високотехнологічні системи, які ми надали Україні. Але ми також бачимо високотехнологічні системи, які розробляє сама Україна.
And increasingly, we're seeing British, uh, defense companies engage with their Ukrainian counterparts because we see a common interest in developing those capabilities together and using them in the future to defend the security of Europe.
І все частіше ми бачимо, як британські оборонні компанії співпрацюють зі своїми українськими колегами, тому що ми вбачаємо спільний інтерес у спільному розвитку цих систем і їхньому використанні в майбутньому для захисту безпеки Європи.
While I say that NATO, being a member of NATO, is one of the best, or the best security guarantee for Ukraine, uh, how would you assess the reports that the U S administration is exploring the idea of withdrawing from commanding NATO forces in Europe?
Я кажу, що членство в НАТО є найкращою гарантією безпеки для України, але як би ви оцінили новини про те, що адміністрація США начебто розглядає ідею відмови від командування силами НАТО в Європі?
Do you think this might be a harbinger of actually the U S withdrawing from the collective security idea of NATO?
Як ви думаєте, чи може це бути передвісником того, що США фактично відмовляється від ідеї колективної безпеки? Чи може це бути загрозою єдності в НАТО?
Do you think, do you feel that this might be a threat to unity in NATO?
No, I don't think so at all. I think that the U S administration and the Defense Secretary, Pete Hegseth, has said very clearly that the United States is committed to the Euro-Atlantic Alliance, and there should be no question about that.
Ні, я так не думаю. Я думаю, що адміністрація США та міністр оборони Піт Гегсет дуже чітко заявили, що США віддані Євроатлантичному альянсу. І це не повинно викликати сумнівів.
Uh, I think the United States is saying um, correctly that as we develop the alliance further, there needs to be a greater contribution from European allies.
Я думаю, що Сполучені Штати вірно заявляють, що в міру подальшого розвитку альянсу європейські союзники мають робити більший внесок.
And as I say, the U K is taking the lead on that, uh, in increasing defense spending itself and encouraging other countries to do the same.
І, як я вже сказав, Велика Британія бере на себе лідерство у цьому питанні, збільшуючи витрати на оборону та заохочуючи інших країн робити те саме.
Another issue in which the U K might be the one nation, along with France, that can take the lead in is the issue of nuclear deterrence in Europe.
Ще один напрям, в якому Британія може взяти на себе лідерство разом із Францією, це ядерне стримування. Ми знаємо, що російська ядерна загроза існує.
We all understand that uh, Russian nuclear threat is, is out there.
Ми не недооцінюємо її, але й не переоцінюємо.
Uh, we cannot underestimate it. We're not overestimating it either, but still, do you think that uh, your nation, along with France, uh, would be those two countries that could play the key role in uh, nuclear deterrence in Europe?
Як ви вважаєте, чи можуть ваші країни відіграти ключову роль у ядерному стримуванні в Європі?
I, I think that we continue to consider that um, the foundation of security in Europe uh, is NATO.
Я думаю, що ми продовжуємо вважати, що фундаментом безпеки в Європі є НАТО.
It's the Euro-Atlantic Alliance.
Це Євроатлантичний альянс.
And so uh, we are working very closely with our uh, U S counterparts uh, on all those key issues of Euro, Euro-Atlantic security, including uh, the issues of bringing a lasting peace to Ukraine, because that is essential.
Тому ми дуже тісно співпрацюємо з нашими американськими колегами з усіх ключових питань євроатлантичної безпеки, включаючи питання встановлення міцного миру в Україні, тому що це важливий елемент євроатлантичної безпеки на майбутнє.
It's an essential element of Euro-Atlantic security for the future.
Uh, all right, now, uh, practical question on bilateral relations.
Тепер практичне питання зі сфери двосторонніх відносин.
Uh, President Zelensky has extended the visa-free travel for uh, U K nationals uh, until January thirtieth, twenty twenty-six.
Президент України Володимир Зеленський продовжив безвізовий режим для громадян Великої Британії до тридцятого січня двадцять шостого року.
Uh, the U K is gradually simplifying uh, the procedure for um, uh, obtaining visas for the Ukrainians, but a full visa-free, uh, visa-free travel between the two countries is yet to be put in place.
Британія поступово спрощує візові процедури для українців, але повний безвізовий режим між двома країнами ще не запроваджено.
Is the issue now on the table at all in the U K?
Чи стоїть це питання на порядку денному?
If not, can we expect it to be brought up anytime soon for visa-free travel for Ukrainians?
Якщо ні, чи можна очікувати, що воно буде розглянуто найближчим часом?
Well, first of all, we continue to work on um, uh, improving the services for getting visas for the U K.
Перш за все, ми продовжуємо працювати над покращенням послуг з отримання британських віз.
Uh, we have a visa application centre here in Kiev, um, which is now able to both take in applications and also to uh, provide passports directly here in Kiev.
У нас є візовий центр тут, у Києві, який тепер може як приймати заяви, так і надавати візи безпосередньо тут, у Києві.
Um, previously, they had to be issued in Warsaw, but we've improved that situation in recent months.
Раніше їх потрібно було оформляти у Варшаві, але за останні місяці ми покращили ситуацію.
And there is a In the agreement that we reached on the hundred-year partnership for further talks on this issue between officials.
І в угоді про сторічне партнерство є положення про те, що на цю тему триватимуть подальші переговори між офіційними особами.
So those talks will be getting underway and we'll be able to explore uh, how we can improve things further.
Тож ці переговори триватимуть, і ми зможемо зрозуміти, як можна і в подальшому покращувати ситуацію.
And of course, we provided um, uh, a couple of hundred thousand visas to Ukrainians to be able to come to the U K uh, under the Homes for Ukrainians scheme uh, since the start of the full-scale invasion.
Також ми надали кілька сотень тисяч віз українцям, щоб вони могли приїхати до Британії за схемою «Домівки для українців» з початку повномасштабного вторгнення.
And it's great that many Ukrainians have been welcomed into people's homes in the U K and they've been able to find safety there uh, since, since the war began.
І це чудово, що багатьох українців люди прийняли у свої домівки, де вони могли знайти прихисток з початку війни.
Do you believe they're integrating well into society?
А українці добре інтегруються в британське суспільство?
Um, I think that they are, of course, many of them looking for the opportunity to, to come home.
Я думаю, що багато з них шукають можливості повернутися додому.
And I very much hope that they will have that opportunity soon, which is why it's so important that we work urgently now on an end to the conflict.
І я дуже сподіваюся, що незабаром вони отримають таку можливість. Тому так важливо, щоб ми швидко працювали над припиненням конфлікту.
Um, but I also see that they are both making their contribution to uh, life in the U K, but they are themselves ambassadors for Ukraine in the U K, because so many people in Britain now maybe didn't know about Ukraine before, but now they do.
Але я також бачу, що вони одночасно роблять свій внесок у життя у Великій Британії. І також є ніби послами України у Великій Британії. Тому що так багато людей у Британії, можливо, не знали про Україну раніше, але тепер знають. Вони тепер знають українців особисто, і це створює для них їм дуже сильний особистий зв'язок з Україною, з питанням захисту України та тим, що тут відбувається.
They know Ukrainians personally, and that gives them a really strong personal connection to Ukraine and to Ukraine's defense and what's happening here. One of the reasons why I think there is so much support for Ukraine in the U K is because of that connection that people now have personally through the Ukrainians that they've come to know and who've come to the U K.
Однією з причин, чому я вважаю, що у Великій Британії така велика підтримка України, є той зв'язок, який люди зараз мають особисто через українців, які приїхали до Великої Британії та з якими вони познайомилися.
Хотіли б знову повернутися до української мови, дуже приємно.
Так.
А якраз хотів розвинути це питання. Ви дуже добре знаєте Україну, українські традиції, українську культуру. Ви тут були, працювали в посольстві в дві тисячі третьому до дві тисячі восьмого року, потім очолили посольство у двадцять третьому.
Так.
А як, на вашу думку, ми могли б ще краще доносити до всього світу українську історію, ідею про Україну?
Угу.
Як пояснювати світу, що Україна – це не Росія?
Я думаю, що зараз це дуже важливий момент, щоб е, поділитися з е, всіма людьми українська культура, українські традиції. Е, як я сказав, я думаю, що зараз е, люди знають про Україну. Вони знають через е, хоробрий захист е, України, що Україна не Росія, що Росія агресор і що Україна захищає безпеку Європи. І також вони знають е, особисто українців. То це дуже важливий момент, є дуже велика зацікавленість в Великобританії і в інших країнах е, до України. Україна стала дуже модна зараз е, в Великобританії. І, е, наприклад, е, моя донька, вона студентка е, в Кембриджі.
І зараз вони пропонують для всіх студентів в Кембриджі можливості вивчати іноземні мови. І є два варіанти: або іспанський, або український. То е, уявіть собі, що зараз є такі можливості для е, студентів познайомитися з українською культурою, з українською мовою. І я думаю, що Україна має використати цей шанс.
Чудово, ну можливо, це е, частиною від того, що є певні паралелі між е, битвою, яку веде Україна, і битвою, яку вела Британія, е, серед інших, е, в часи Другої світової війни.
Угу.
Зараз українці не то щоб відкрили, але е, бачать і дивляться серіал британський «Війна Фойла».
Угу.
І там дуже цікаво проведено, показано історії простих людей, простих британців, оці моральні дилеми, які виникають, в тому числі в тилу, під час довгої війни, війни, в якій не зрозуміло, що відбудеться завтра, не зрозуміло, скільки вона буде тривати.
Так.
І ми бачимо певні паралелі між ситуацією тоді і ситуацією тут, в Україні зараз. Які паралелі ви бачите між тими подіями на початку Другої світової війни в Британії та в Україні після повномасштабного вторгнення?
Угу. Ну, є багато. Ем, е, наприклад, я думаю, що е, коли е, Великобританія вони чули сирени, які лунають тут в Києві, то це, е, е, це пам'ятає для всіх сирени, які були в Лондоні е, е, сорокового року. То е, і, і також е, війна – це момент, який дуже впливає на е, створення національної традиції, національний наратив і для Великобританії, і зараз для України. То ем, і також, безумовно, для нас це був е, е, найважливіший момент, щоб захистити нашу свободу. І е, також е, для України зараз це момент, момент захистити свободу України.
А як британці тоді долали, називаємо це, втому від війни, коли, наприклад, вісім місяців підряд німці бомбардували міста?
Угу.
Е, я думаю, що це ем, говорили про, про стійкість е, британського народу. І ще раз, ми пам'ятаємо, що під час ем, нападів британці, вони були на, в укриття в, на метро, е, в стац, е, станції Underground в Лондоні. То коли ми також бачили подібну ситуацію для українців, для нас це свідчить про те, що у нас є спільний досвід. І це свідчить про е, і страждання, но і стійкість е, українського народу, як було для британців під час е, Другої світової війни.
Зараз під час війни ви, напевно, бачите, що е, життя в Україні триває.
Так.
Е, міста, всі міста України не знаходяться в руїнах, е, в тому числі квітне і творче життя, культурне життя. Е, мені відомо, що ви часто буваєте е, в театрах, е, намагаєтесь ходити на концерти.
Угу.
Є якась у вас особисто для вас улюблена пісня українська, яка вам припала до серця? Можливо, ви навіть її співаєте друзям, я не знаю.
Так. Е, ну, я, я знаю, що зараз є справжній театральний бум е, в Україні. І я часто в театрах я ем, помітив, що е, це дуже популярні зали, дуже повні, е, і дуже талановиті ем, е, художники ем, і е, режисери, і актори зараз на сцені. Ем, я був на відкритті е, першого всеукраїнського фестивалю Шекспіра е, в Івано-Франківськ. То ем, також я думаю, що війна це жахлива, але це також сприяє е, культурне відродження тут в Україні. Е, я дуже люблю ем, е, музику, е, особливо церковну музику, mm. але також сучасна. Е, і, ем, і е, Козак Систем, і, е, і Океан Ельзи, і Пікардійська терція. Воно е, також такі групи, які гурти, які я, я пам'ятаю, коли я був тут двадцять років тому. Е, то е, я маю багато е, улюблених пісень тут в Україні. А також в посольстві ми створили хор, Е, і ми ем, на Різдва ми співали е, колядку е, на Різдвяне свято. Це була е, дуже гарна і не так відома колядка з е, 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 Карпат. І е, таким чином ми також е, розуміли і вчили українські традиції.
Well, I heard that, by the way. That was, that
Mm-hmm.
До речі, я чув вашу колядку.
was amazing. I, I, I saw that video and I heard that song.
Це було дивовижно.
Yeah,
Будемо сподіватися, що у нас буде більше приводів для святкувань, не лише для того, щоб використовувати мистецтво як прояв стійкості, як спосіб збереження здорового глузду, але й для того, щоб насправді відзначати приємні речі в нашому житті.
Well, let's hope that we have uh, more occasions to celebrate, not only to use art as a form of resilience, as a form of staying sane, but also to actually celebrate the good things in our life.
Будемо сподіватися, що спільні зусилля України та міжнародної спільноти принесуть плоди, допоможуть нам досягти стабільного припинення вогню, яке може призвести до справедливого та міцного миру.
And let's hope that the joint efforts of uh, Ukraine and the international community will uh, bring some fruit and we'll achieve a ceasefire that is stable and that can lead to a just and lasting peace.
I agree. I think it's a key part of our hundred-year partnership.
Погоджуюсь з вами. Я вважаю, що це ключова частина нашого сторічного партнерства.
We are working on technology, we're working in education, we're working on security issues, but we're also working on culture, because culture is bringing our two countries together.
Ми працюємо над технологіями, працюємо над освітою, працюємо над питаннями безпеки. Але ми також працюємо над питаннями культури, бо культура зближує наші країни. Минулої п'ятниці у королівському Альберт-Холі в Лондоні відбувся великий музичний фестиваль військової музики за участі оркестру Королівської морської піхоти, який є нашою гордістю і радістю.
Uh, last Friday, we had a major music festival in the Royal Albert Hall in London of military music with the Royal Marines Band, which is our pride and joy.
І вперше у п'ятницю вони виступили спільно з українськими військовими музикантами.
And for the first time on Friday, they performed with Ukrainian military musicians.
Тож це було чудовим виявом не лише нашого партнерства у сфері безпеки, але й того, як ми разом ділимося нашою культурою.
So that was a great expression, not only of our security partnership, but also of how we are sharing our culture together.
Тому що Україна та Велика Британія особливо близькі сьогодні, і ми залишатимемося близькими в майбутньому протягом усього століття.
Um, because Ukraine and the U K uh, are especially close today and will be in the future and for the next century.
Amen.
Амінь.
Thank you.
Thank you for being with us today.
Дякую.
Thank you. Thank you very much indeed.
Дякую, що завітали до нас.